Рум-тур крилатого дому в Славську, де ми провели з чоловіком 2 доби. Зараз покажу вам усе детальніше.
Мені дуже сподобалася концепція цього будиночку. Він виглядає ніби ось такі два крила літака. І я вам зараз його покажу всередині. Тут дуже сонячно. Мені сподобалося, що в будиночку є все необхідне для собак та кішок. Ось така в нас кухня в білих тонах, мінімалістична, з гарним дизайном. На кухні є все необхідне. Тут є вбудований холодильник, вбудована мікрохвильова піч. Покажу ще вам різноманітне приладдя, яке тут є. Тут у нас дощечки, тарілочки, кружечки з гарним дизайном. Тут міні-бар, можна придбати собі все, що забажаєте. Тепер давайте зайдемо у ванну кімнату. Зацініть, які тут в цьому будиночку вимикачі. Бачимо зразу дзеркало з підсвіткою, мийка є, всі необхідні засоби, є гель для душу, шампунь. Також у нас є пральна машинка в будиночку. І ось тут у нас бачимо шампунь для собак, є аптечка і вендлі. Тут у нас такий стіл з чотирма кріслами. Тут також є камін, необхідні дрова для розпалу. Ось такий красивий кошечок є. Тут у нас є такий зручний диван, таке гарне вікно, де можна посидіти собі, помилуватися природою. Ось тут є в нас різноманітні книжки, є колонка, є для помедитувати. Тут у нас така шафа. В шафі можна позберігати речі. Також тут є різні ігри. Ось там теж є ігри. В будиночку є проектор. І будиночок загалом дуже високий. На другому поверсі спальня. І краєвид просто вау. Ось тут у нас двері на терасу. І ось така тераса кутова з краєвидом на гори.